Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Пес на ім'я Мані". В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали першу частину глави, яка називається "Промова". Сьогодні нас чекає друга частина цієї глави. Ну що, поїхали? Пані Гайнен чекала на мене біля дверей школи. Вона приязно привіталась і взяла мене за руку. Ми увійшли до вщерть заповненої актової зали. Ой, лишенько, скільки люду! Ми сіли в першому ряду. Хоча до виступу було ще далеко, мені здавалось, ніби всі як один витріщаються на мене. Раптом я почула знайомий голос і обернулася. Проходом між рядами приємна пані водій крутила у возику пана Гольдштерна. Я радісно привіталась. "Сьогодні твій надзвичайний день, Кіро", – вигукнув старий пан. "Твої батьки повідомили мене. Я не міг пропустити такої нагоди." Від зворушення не могла спромогтись навіть на слово і лише згодом помітила, що пана Гольдштерна супроводжує цілий гурт моїх друзів: Марсель, Моніка, пані Козир, пан та пані Ганенкамп. Усі прийшли. Хоча я все ще неймовірно хвилююсь, хвилювалась, присутність друзів додала мені впевненості. Незважаючи на нервові судоми в шлунку, я нараз збагнула, що все буде гаразд. Пані Гайнен подала мені знак: час на сцену. Я підвелась і кивнула Мані, щоб він не відставав. Мабуть, ми мали комічний вигляд, дівчинка і собака на сцені, але я вважала це доречним. Ми стали перед мікрофоном. "Любі учні, шановні батьки та вчителі, – почала пані Гайнен. Ви знаєте, я завжди щиро прагнула донести до дітей, як слід правильно ставитись до грошей. Я довго думала, у якій формі це ліпше зробити. І ось одного дня до мене прийшла надзвичайно юна клієнтка, яка вміла розпоряджатись фінансами краще за більшість дорослих. Вона має постійний заробіток і притримується надзвичайної системи розподілу прибутків. Я веду мову про цілком звичайну дівчинку, яка ще донедавна не могла собі порадити навіть з кишеньковими грошима. Прислухавшись до добрих порад, вона має нині стільки грошей, що може зреалізувати дві свої найзаповітніші мрії – поїхати до Каліфорнії та купити ноутбук.
Юну леді звуть Кірою. Вона розповість вам про свою фінансову систему. Потім пані Гайнен звернулася до мене. Ласкаво прошу, просимо до нашої школи, Кіро. Сердечно вітаю тебе з таким незвичайним успіхом. Я рада, що ти погодилася відповісти на декілька запитань. Отож, перше запитання. Яким чином ти розподіляєш гроші? Я розповіла слухачам про свою систему розподілу, а також байку про курку, яка несла золоті яйця. Пані Гайнен ставила запитання, які стосувалися моїх ідей заробітку для дітей, журналу досягнень та багато чого іншого. Відповідаючи, я щоразу кидала погляд на пана Гольдштерна, той схвально кивав, а Марсель увесь, увесь час тримав догори великого пальця, мовляв, молодець. Куди поділась моя нервозність? Коли я нарешті промовила останню фразу і пані Гайнен урочисто подякувала мені, зала вибухнула оплесками. Мані приєднався до публіки з шаленим гавкотом. Я вже хотіла було збігти зі сцени, однак пані Гайнен стримала мене від утечі, довелось ще довго приймати овації, то було дивовижне відчуття. Потім друзі засипали мене похвалами, мама радісно обійняла, а тато сколошкав мені волосся. Ну от і все. Ми прочитали другу частину глави, яка називається «Промова». В наступній серії нас чекає третя частина цієї глави, але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!